Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Різкий розворот президента США Дональда Трампа щодо України тішить європейців на тлі зростаючого скептицизму щодо того, що він коли-небудь наважиться вжити жорстких заходів проти Росії. Невже Дональд Трамп раптово став е, затятим прихильником України? Поставило запитання е, видання «Політіко». Журналісти зазначили, що це питання швидко стало головною темою обговорень у кулуарах Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку після того, як Трамп застав чиновників зненацька своєю найбільш проукраїнською заявою на сьогоднішній день, сміливим твердженням, що Київ може не тільки виграти війну проти Росії, а й повернути кожен метр втраченої території. Далі про цей от пост, про який ми з вами говорили, опублікований відразу після зустрічі з Володимиром Зеленським, примітний з двох причин. По-перше, пише Політіко, він супере, суперечив його попереднім твердженням, про що я щойно вам казав, що Україна ніколи не зможе перемогти Росію. По-друге, це суперечило колишнім поглядам Білого дому на те, як має завершитись війна в Україні, а саме шляхом мирного договору, згідно з яким Росія, в Росії відійдуть усі окуповані українські землі. Чиновники Є С, які намагалися осмислити очевидну зміну, коливалися між захопленням і скептицизмом, зазначу, зазна, е, зазначивши, що Трамп часто змінює свою позицію і цілком може зробити це знову після телефонної розмови з іншим лідером. Журналісти «Політіко» зазначили, що першою реакцією делегації стало стримане задоволення від е, різкого нового тону президента США. Це поки що найскладніше питання, але воно завжди знаходиться в одному дзвінку Путіна від того, щоб зробити щось не дуже хороше, пожартував один із чиновників Європейського Союзу. Видання написало, що для європейців, які місяцями намагалися переконати Трампа в тому, що російський диктатор Путін несе повну відповідальність за війну, очевидна зміна в його позиції стала свого роду підтвердженням їхніх зусиль. Видання зазначило, що виступаючи перед журналістами біля будівлі Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, головна європейська дипломатка Кайя Каллас привітала пост Трампа. Він зробив дуже рішучу заяву, якої ми раніше не чули, і це справді показує, що ми однаково розуміємо один одного. Однак на тлі початкового здивування і тріумфування деякі офіційні особи і дипломати Європейського Союзу висловили глибший скептицизм, припустивши, що пост Трампа може бути всього лише спробою спровокувати Путіна, яка не призведе до зміни у політиці США. Дійсно, після місяців спроб переконати Трампа вдарити по російській економіці митами або санкціями, надія на підтримку США в Європі тане, а віра в слова Трампа, якими обнадійливими вони не були, стрімко падає, констатувало видання. Хочу вам нагадати вчорашнє висловлення держсекретаря Сполучених Штатів Америки і за сумісництвом виконувача обов'язків радника з нацбезпеки Трампа. Я вже вам казав, що це дві ключові зовнішньополітичні посади, які обіймає Марко Рубіо. Він сказав наступне в інтерв'ю телеканалу Fox News, що США не планують вводити нові санкції, допоки Європа купує енергоносії російські і допоки вони самі також не будуть бити митами по Індії та Китаю. Тобто кардинально інша заява від держсекретаря. Більше того, Трамп сказав, що будуть НАТО збивати літаки. Марко Рубіо сказав, що літаки, які порушують повітряний простір Північно-Атлантичного альянсу, ніхто чіпати не буде, якщо вони не нестимуть загрозу. Бачимо такий от різнобій в заявах. Володимир Зеленський заявив, що його стосунки з президентом США Дональдом Трампом значно покращилися і стали більш узгодженими щодо того, як вести війну з Росією. Про це Зеленський розповів в інтерв'ю Fox News. Цитую. «Я думаю, що у нас кращі стосунки, ніж раніше. Добре, що ми часто телефонували один одному та зустрічалися. І той факт, що Путін так багато разів брехав президенту Трампу, також вплинув на наші стосунки, сказав президент. Зеленський також сказав, що розвідувальні дані, якими обмінюються Київ і Вашингтон, тепер тісніше узгоджені, що він назвав важливим для прийняття рішень на полі бою. Він також позитивно оцінив позитивний тон Трампа останнім часом. Цитуємо. Президент Трамп був більш позитивним у цьому питанні, і він показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця, сказав Зеленський. Я дуже позитивно поставився до сигналів з боку про, про те, що Трамп і Америка будуть з нами до кінця. Він також додав, що позиція Трампа змістилася у питанні територіальних поступок. Я думаю, що він сьогодні розуміє, що ми не можемо просто обмінятися територіями. Це несправедливо, сказав Зеленський. Також хочу вам сказати, що Володимир Зеленський прокоментував допис Дональда Трампа, якому що я вам цитував, в якому він написав, що Україна може відвоювати всі свої території до кордонів дев'яносто першого року. Володимир Зеленський сказав, що для нього це була заява неочікуваною, але він її, звичайно ж, сприйняв з оптимізмом. Хоча я вам хочу зауважити, що перші кадри після розмови Володимира Зеленського з президентом Трампом, наш гарант розуміє, що це Дональд Трамп, тому він був виваженим, спокійним, сказав, є хороші сигнали, є позитивні зрушення, але давайте подивимося далі, що буде. Ну, тому що, якщо згадати заяви Дональда Трампа за останні три місяці, кожні два тижні щось мінялося. Від ультиматумів Путіну до зустрічі в Анкориджі на Алясці, до обміну території, буквально ж два тижні тому він про це казав. Тепер він каже, кордон дев'яносто першого року потрібні насправді вчинки. І потрібно, аби, знаєте, Білий дім нарешті в унісон заявляв свої, свої, своє ставлення, свою позицію. Тому що наразі ми маємо Марко Рубіо, який каже трішки інакше, ніж каже Трамп. Є Гегсет, міністр оборони, є Джей Ді Венс, який також інше каже, ну і є такі, як Стів Віткофф і інші. Тобто в них немає спільної якоїсь позиції. Це найбільше бентежить.